Так, ще защіплю сюди заколку. О, є.
Ого, Стефі, ти що, зачіску змінила? Хм, які цікаві резиночки.
Ну так, захотілось чогось цікавенького.
Хм, дивно, ти ж ніколи не любила собі робити зачіски.
Та що ти пристала, та просто захотілось. Все, я до школи запізнююсь.
О, о, доброго ранку, сестричко. Ти що, вже встала?
Ще й нову зачіску робиш?
Та тебе з ліжка не витягти. Що це з тобою?
Та нічого, просто мені сьогодні захотілося заплести косички. Ти щось приховуєш, ану розказуй. Відчепися від мене. Я пішла в школу. Так, треба дізнатись, що зі Стефі. Коли вона прийде зі школи, я все-таки спробую дізнатись. Ух, той рюкзак такий тяжкий. О, привіт, сестричко! Там на кухні обід є. Йди поїж. Ага, піду, бо голодна, як вовк. Пішла. Так, мені потрібно заглянути в рюкзак Стефі. Я мушу дізнатися, що з нею відбувається. Я знаю, що так не можна, але я ж її старша сестра. Можливо, їй потрібна допомога.
Так, подивимося, що тут в неї в рюкзаці є. Ні. Книжка. О, що тут?
О, це те, що треба. Що це таке? Люблю С плюс Т. Стефі закохалась! Точно! Як я не догадалась! Ховаюся швиденько. Стефі, ти щось сумна, щось трапилось? Та ні, все добре. А знаєш, я сьогодні передивлялась казку Попелюшка. Я так її люблю. Попелюшка з принцем так підходять один одному.
Ага, люблю цю казку.
А знаєш, я теж колись була закохана. В п'ятому чи в шостому класі. Ой, а розкажи, розкажи про це. Ой, але це був мій секрет. А я тобі також розкажу свій секрет. Ну добре, його звали Максим. Він був дуже гарний, розумний. Мені завжди хотілося з ним спілкуватись. Але потім, на жаль, його перевели в іншу школу. І після того я його вже не бачила.
М, шкода. Та нічого, ну тепер твоя черга. Розказуй свій секрет. Ну добре, але нікому не кажи, обіцяєш? Обіцяю. Здається, я також закохалася. Його звати Тарас. Він такий красивий, розумний. Я вчора навіть з ним на математиці сиділа. Він такий веселий. Та ось чому ти щодня міняєш зачіски. Я так і думала. Але мені здається, що я йому не подобаюсь.
І з чого ти це взяла?
Та він мене якось уникає. Може, він просто соромиться, бо хлопці дуже сором'язливі. Ох, може.
Слухай, Стефі, а ти знаєш, який скоро день?
Який?
День Святого Валентина, день всіх закоханих.
Ого, точно! Та це ж день всіх закоханих.
От і ти йому подаруєш Валентинку.
Та якось соромно.
Зовсім ні, на День Валентина всі дарують Валентинки.
О, я придумала, а ти зробиш Валентинку своїми руками. Так навіть буде цікавіше. Ого, клас! А ти допоможеш мені?
Звісно, ми ж команда. Одягайся, підемо в магазин купувати все, що нам потрібно для виготовлення валентинки. Я ще тут трішки грошей назбирала.
І тобі не шкода для мене?
Звісно, не шкода. Йду розб'ю копілку. Головне собі по пальці не дати. Думаю, цього вистачить.
Ура! Настю, я готова, йдемо.
Фух. Так, все маємо. Ходімо робити валентинки.
Ага, але давай спочатку йдемо вип'ємо чаю, а то я вже трішки втомилась.
Давай, гарна ідея.
Ммм, який чай запашний. Ммм, який чай добрий. Ням-ням. То що, тепер підемо робити валентинку?
Ага, ходімо. Так, нам потрібно кольоровий папір. Я взяла рожевий, але можна і червоний. Ручка, ножниці, стрічка, клей і білий аркуш.
Все є.
Тоді починаємо роботу. З рожевого аркушу паперу нам потрібно зробити квадрат. Тому загинаємо по діагоналі наш папір і зайве відрізаємо.
Ось так.
Так, Стефі, все вірно, молодець. Але ти мусиш зробити все сама. Ця валентинка буде наповнена твоєю любов'ю. І той, кому ти її подаруєш, обов'язково відчує це.
Клас! Ось так.
Ага, а тепер згинай по діагоналі трикутником. Ось так.
По діагоналі.
І розгинай.
І розігнула. Є.
О, ось так супер. Тепер згинай навпіл.
Ага, ось так. Сигнула.
І потім знову, щоб були лінії згину.
Ага. Ось так?
Так, ти молодчинка. Тепер знайди центр. Є?
Центр знайшла.
Тепер трикутники з боків ховаємо всередину.
А це як?
Ось так, тут збоку і так. Зрозуміла?
Ага, здається, зрозуміла. Вау, як цікаво виходить.
Ага, тепер тримай кутом донизу і малюємо половину сердечка.
Кутом донизу і малюємо сердечко.
Вирізай.
Ага, добре, вирізаю.
Потім розкривай одну частинку, а з іншого боку обведи ручкою. Тоді сердечка будуть рівнесенькі.
Ого, точно, воно буде ідеальне.
Точно! А тепер вирізай з іншої сторони. Ось у тебе вже є головна частина нашої валентинки. А тепер беремо білий аркуш паперу. Привіт, дівчатка! Що ви тут робите?
Е, та нічого, тату, ми просто вирізаємо різні фігурки.
Так, просто вирізаємо фігурки. Ну добре, вирізайте, та я просто спитав.
Фух, чуть нас не застукав.
А чого тут соромитись? Це ж просто валентинка. Тато також мамі подарує, а мама татові.
Ну це так, але я трішки соромлюсь.
Ну добре, давай продовжувати. Береш білий аркуш і вирізаєш таке ж сердечко. Але коли його виріжеш, його потрібно трішки підрізати, ось так. Зменшити.
Ага, я зрозуміла.
Супер! Тепер масти основу клею і вклеюй туди стрічку. Стрічка має приблизно сорок сантиметрів.
Ага, намащую. Тепер приклеїмо стрічку.
А тепер на стрічку приклеюємо наше сердечко.
Ось так, Настю. Супер, молодець, як в тебе красиво вийшло.
Ага, дуже красиво вийшло.
Чудово, тепер ти напишеш все, що захочеш на білому сердечку і зверху зав'яжеш стрічкою.
Тоді я пишу, а ти не дивися.
Та я не дивлюся, я ж розумію, що це секрет.
Не підзирай. Все, я написала.
А тепер зав'язую бантик.
Закриваю і зав'язую бантик.
Ого, як красиво!
Так, дуже гарно вийшло.
Ну що, тепер ти готова. Завтра ти йому подаруєш цю валентинку, і я думаю, він не залишиться байдужим.
Ага, напевно.
Дівчатка, ходімо вечеряти. Вечеря вже на столі. Добре, мамусю, вже йдемо. Е, так, вже йдемо. Чекаю вас. Ну що, все буде добре, прийдеш і розкажеш. Але якось трішки страшно дарувати валентинку. Все добре буде, не соромся, це вияв твоїх почуттів, а почуттів не соромляться.
Ну добре, я пішла.
Так, скоро Стефі прийде. Хм, цікаво, як все пройшло в неї. О, Стефі! Настю, Настю, він взяв мою валентинку і мені подарував. Тепер я маю валентинку. Дивись, яка гарна!
Тільки не читай.
Яка гарна валентинка! Я така рада за тебе, сестричко, та ти аж сяєш. Значить, йому сподобалась твоя валентинка.
Дуже сподобалось, такої ні в кого не було. Він був вражений.
Ура! От бачиш, а ти соромилась.
Так, ану не читати, це секрет. Віддай.
Ну добре, тримай.
Вже все хоче знати.
Це ж треба, моя молодша сестричка таки закохалась. А ви вже зробили валентинку для своєї половинки? Якщо ні, то поспішайте, і нехай вона буде у вас найкрасивіша. А також напишіть в коментарях, чи отримали ви валентинку. І не забудьте вподобайку. Всіх з Днем закоханих вітаю! Муа.